Добрий день, шановні підписники YouTube каналу інтернет-магазину Vi-Jen. Продовжуємо з вами серію відеооглядів, досить швидких, на біжутерію від компанії Faun. Корейська розробка дизайну йде по даним моделям. Я не буду акцентувати особливу увагу саме на, скажімо так, габаритах, розмірах і тому подібне. Основне завдання показати вам, як саме виглядають дані нові моделі по оптовим цінам. Ось. Тому давайте почнемо. Перше, що я хотів сказати, що це просто звичайна якісна біжутерія по оптовій ціні. Досить дешево. Тобто дані сережки, вони вартують, по-моєму, в районі 80 гривень або навіть менше. Детальна інформація про габарити, розміру, вагу залишу на наш сайт. Посилання на prom.ua буде доступне. Окрема подяка всім за вподобайку, лайк, репост. Ви найкращі, любі друзі. Ось, це звичайна біжутерія. Тому, як я неодноразово казав, є певні правила з приводу догляду за нею. Все досить просто. Будь ласка, її не треба мочити водою, не треба використовувати агресивні засоби, такі, наприклад, як парфуми. Вона цього не любить. Ось, найкращим варіантом буде одягати їх тоді, коли ви фактично зібрані і готові йти на певну зустріч там, з друзями, в магазин чи ще кудись. Ось, але потрапляння шампуню чи парфумів для них не буде добрим, тому що це біжутерія. Вона не має якогось покриття родію, срібла чи золота, що використовується в медичному золоті. Але чому перевага? Перевага в ціні. І ціна тут фактично символічна, бо це прямі поставки від виробника. Ось, покажу вам зараз. Спробую показати вам всі ці три моделі для вас. Ось. Ось вони, тут такі білі фіаніти. Ось, і циркон різного кольору. Як бачите, доступно три варіанти для замовлення. Це все вже є на нашому сайті, тому, будь ласка, переходьте. Будемо раді вас бачити, використовуючи ці елементарні правила, що я вам сказав. Ось, Біжутерія буде слугувати вам дуже довго, нічим не гірше, ніж медичне золото. Ось, але з урахуванням того, що у нас оптові ціни, які на порядок, скажімо так, менші, ніж у конкурентів, тому звертайте увагу, доступно до замовлення, бережіть себе. Якщо виникнуть питання, будь ласка, задавайте. Наші менеджери завжди готові вам допомогти. Бережіть себе і до скорої зустрічі.